Я запрошую до презентації наших наступних спікерів з компанії UNITSOFT. Так? І зараз, власне, Unitsoft AI Connect презентували ми вчора на нашій сесії, а сьогодні будуть модулі UNITSOFT, огляд новинок в модулях UNITSOFT і інструменти для сайту Odoo від UNITSOFT. Тому я запрошую Максима Загребельного і Віталія Зелінського. Хто з вас перший презентуватиме?
Добрий день, почну я.
Гаразд, поширюйте свою презентацію, Віталій, або свій екран.
Так, мій екран видно?
Видно, Віталій, прошу.
Так, шановні колеги, мене звати Зелінський Віталій, я спеціаліст відділу розробки компанії UNITSOFT. Поговоримо сьогодні про оновлення і новинки в наших модулях. Давайте спочатку коротко про нас. Ми група компанії UNITSOFT, українська IT-команда, яка вже понад 20 років працює у сфері бізнес-автоматизації. Ми спеціалізуємося на ERP-рішеннях на базі Odoo. За цей час реалізували понад 70 проєктів від невеликих торгових компаній до виробничих і логістичних підприємств. Ми не просто впроваджуємо програмне забезпечення, ми допомагаємо клієнтам будувати цілісну систему управління бізнесом. Наша компанія має статус офіційного партнера Odoo. Тепер, що ми сьогодні розглянемо, то це модулі оновлення модулів месенджерів, це Telegram, WhatsApp, Viber, масова SMS-розсилка, модуль синхронізації веб-сайтів, інтеграція з ПРРО і інтеграція з маркетплейсами. На минулорічному Odoo Days ми представляли модулі інтеграції Odoo з месенджерами. Коротко нагадаю, ми маємо модуль інтеграції з Telegram, Viber, WhatsApp, які дозволяють спілкуватися з клієнтами, не виходячи з системи Odoo. Модулі дозволяють безпосередньо надсилати та отримувати повідомлення, а вся історія листування зберігається у стандартному модулі обговорення. Канали комунікації з месенджерами чітко розмежовані, як бачите на екрані, що забезпечує зручний доступ до переписки без їх змішування. Окрім стандартного надсилання повідомлень, є можливість безпосередньо з документів системи зв'язуватись з клієнтом через взагалі будь-який з доступних месенджерів. Тепер перше наше нововведення – це зручне керування каналами і їхніми операторами. Це рішення забезпечує гнучке та оперативне керування каналами. Менеджери можуть швидко переназначати операторів, у разі, наприклад, зміни графіку, відсутності співробітника, що дозволяє підтримувати безперервну роботу. Додатково перегляд каналів без операторів допомагає уникнути пропущених звернень і підвищує ефективність обслуговування клієнтів.
Друге – це відправка шаблонних повідомлень через WhatsApp. Це дозволяє надсилати шаблонні повідомлення по типу «Шановний клієнте, перевірте ваше замовлення». Основна перевага цих повідомлень у тому, що їх можна надсилати навіть тим клієнтам, які ще ніяк з ботом не зв'язувалися. Це доволі зручно, тому що менеджери можуть першими ініціювати контакт із клієнтом, наприклад, надіслати нагадування, пропозицію, без необхідності чекати, поки клієнт напише першим. І третє – це новий модуль авторизації через Telegram в системі Odoo. Наприклад, ви маєте магазин з особистим кабінетом користувача, і доволі часто буває, що клієнти забувають взагалі пароль на веб-сайт і постійно натискають «забули пароль» або створюють взагалі нового користувача. Тому ми створили доповнення до нашого модуля інтеграції – це авторизація. Користувач просто натискає кнопку, переходить за посиланням на вашого бота, і все, він авторизований. Іноді найпростіший спосіб зв'язатися з клієнтом – це звичайне смс-повідомлення. Саме для цього ми створили модуль обміну SMS. Він дозволяє відправляти повідомлення безпосередньо з Odoo через Zadarma або Twilio. Це дві надійні платформи IP-телефонії. На минулорічному Odoo Days ми розповідали тільки за Zadarma, а на сьогодні у нас вже доступне і Twilio. Ми додали як індивідуальні, так і масові розсилки для того, щоб, наприклад, повідомити клієнта про нову акцію, зміну статусу замовлення чи важливу подію, використовуючи або Zadarma, або Twilio. Також можна використовувати вже готові шаблони повідомлень, щоб спростити роботу менеджерів і прискорити комунікацію. Тепер давайте вже перейдемо до нового модуля, який спрощує життя всім, хто працює з веб-сайтами в Odoo. Це модуль синхронізації веб-сайтів. Він дозволяє швидко та безпечно копіювати контент з однієї бази в іншу. Часто під час оновлення системи, об'єднання баз або створення тестового середовища виникає така потреба перенести сторінки, блоги, продукти чи взагалі весь сайт. Зазвичай це займає багато часу і супроводжується ризиками втратити дані, особливо якщо це робиться вручну. Завдяки модулю можна перенести наступні дані: безпосередньо сама веб-сторінка, блоги і сторінки продуктів, тобто основний контент сайту, який відображається користувачам. По-друге, це переклади сторінок, тож якщо сайт у вас багатомовний, то усі мовні версії збережуться. Далі SEO налаштування, тобто метатеги, ключові слова, описи, все, що впливає на видимість у пошукових системах. І медіафайли, тобто зображення, банери, іконки, усе це також переноситься разом із загальним контентом, без необхідності повторно завантажувати файли вручну.
Модуль автоматизує весь процес, тому достатньо виконати всього декілька налаштувань, тобто необхідно вказати URL сервера, назву бази, логін користувача і API-ключ. Далі ми визначаємо саме, який контент будемо переносити. Це може бути і звичайні сторінки сайту, блоги і сторінки продуктів. Також можна визначити фільтри, щоб перенести не одну сторінку, навіть багато. Потім потрібно визначити, на який сайт у поточній базі ці сторінки будуть імпортовані. Це важливо, якщо у вашій системі кілька веб-сайтів. І також обираючи отам от налаштування Scheduled Import, модуль буде автоматично і регулярно синхронізовувати те, що ви налаштували вище, тобто які сторінки і так далі. І вуаля, всі дані перенесуть. Цікаве застосування модуля, тобто Odoo має такий інструмент, як Start Website. Він допомагає швидко перенести ваш вже існуючий сайт, наприклад, з WordPress у систему Odoo. Ви просто вводите адресу свого сайту, і система автоматично імпортує перші 10 сторінок, перетворюючи їх у формат, який можна редагувати прямо в Odoo. Після цього створюється нова база на сайті Odoo. Іншими словами, він дозволяє почати роботу з Odoo Website Builder без створення сайту з нуля. Контент, структура та зображення вашого сайту одразу з'являться в Odoo, і ви можете його відповідно редагувати. Так от, налаштувавши наш модуль у себе в базі, ваша база може взагалі знаходитись де завгодно, навіть вона може бути локальною. Ви можете отримати ту саму сторінку, яку згенерувала Odoo вже у себе автоматично. Як бачите на скріншоті, це сторінка на локальній Odoo базі, яку ми перенесли за допомогою Start Website з WordPress. Давайте тепер перейдемо до наступного модуля інтеграції. Це інтеграція з ПРРО Вчасно каси і Checkbox. Модуль призначений для автоматизації процесу фіскалізації продажів у Odoo. Він забезпечує передачу даних про чеки до податкової служби, формування фіскальних номерів, друк фіскальних чеків безпосередньо з системи. Це дозволяє уникнути ручного введення даних, зменшити кількість помилок і забезпечити повну відповідність законодавству України. Якщо ви зі сфери роздрібної торгівлі або послуг і працюєте з фіскальними чеками, наш модуль стане в нагоді. Перейдемо до можливостей модулів. По-перше, це різні режими роботи. Що вчасно касу чи чекбокс, вони мають два режими роботи, тобто через їхнє API і використовуючи їхні власні менеджери. Наприклад, у чекбокс каси у чекбокса це чекбокс каса, у вчасно каси це девайс менеджер. Пряме API просто фіскалізує, а з цими менеджерами є можливість печатати чеки і працювати з терміналами.
По-друге, також доступна можливість відкривати та закривати зміну прямо в інтерфейсі стандартного модуля Odoo точки продажу. Тобто ці дії на стороні Odoo будуть автоматично синхронізовуватись з відповідною дією на стороні ПРРО. Якщо з сесією відбулося щось не так, то касир її не зможе відкрити. Касира буде попереджено, що сесія на стороні ПРРО не відкрилась. Модуль забезпечує також повну автоматизацію фіскальних операцій у точці продажу Odoo. Тобто після відкриття сесії є можливість автоматично фіскалізувати чеки при оплаті, повернути товар з автоматичною передачею даних у ПРРО і виконувати службові внесення і видачу готівки. Всі ці зміни фіксуються з контролем залишку на касі. Далі завдяки X-звіту можна переглянути поточний стан каси в будь-який момент. Після закриття зміни формується Z-звіт, який містить підсумкову інформацію за день, тобто це суми продажів, повернень і готівкових операцій. Усі звіти вони автоматично зберігаються в системі та можуть бути експортовані у PDF для бухгалтерії або податкової звітності. Також вони можуть і печататись, про це я розкажу далі. Є також можливість працювати через IoTBox або через спеціальні програми-менеджери, про які я казав на початку. Ці програми можна встановити на Android-планшети або на комп'ютер і друкувати чеки через них. Принтери можуть бути як вбудованими, як, наприклад, на картинці, тобто деякі вже мають такі вбудовані пристрої, такі вбудовані принтери. І також є окремі принтери. Вони можуть бути під'єднані як звичайним кабелем по USB, так і Ethernet до роутера. Продовжуємо тему продажів. Наступним буде модуль інтеграції з маркетплейсом Prom. Рішення дозволяє об'єднати продажі та операційні процеси в одну систему. Більше не доведеться контролювати наявність товарів і замовлень, що значно зменшує кількість помилок і дублювань. Інтеграція з Prom з Odoo забезпечує автоматичний обмін даними між двома платформами, дозволяючи зосередитись на розвитку бізнесу, а не на рутинних процесах. Пропоную розглянути функціональні можливості детальніше. Почнемо з імпорту даних, а саме з товарів. Коли імпортується товар у систему, всі дані завантажуються. Категорії товарів як стандартні Odoo, так і категорії маркетплейсу також підтягуються. Щодо замовлень, завантажуються їхні номери, дати створень і основні дані. Система автоматично оновлює нові замовлення кожні кілька хвилин, а старі замовлення за необхідністю можна завантажити окремо. Дані про клієнтів включають, в принципі, всі стандартні дані, які записані на слайді. Також додатково імпортується довідник регіонів, який містить регіони, з яких відправляються товари. Вони формуються на основі існуючого довідника на Prom.
Під час експорту модуль передає оновлену інформацію про товари, ціни, зображення. Зміни, внесені у картках товарів, автоматично надсилаються на пром. А якщо пром тимчасово не приймає оновлення, а так іноді буває, товари залишаються в черзі синхронізації і відправляться повторно пізніше. Ми підстрахувалися. Також здійснюється облік залишків товарів. В налаштуваннях складів можна визначити, які саме склади будуть синхронізуватися з промом. Це дозволяє автоматично оновлювати доступну кількість товарів відповідно до фактичних даних в системі. Окрім самих товарів, з Odoo експортуються і статуси замовлень. Тобто, якщо замовлення в статусі виконано або скасовано, зміни автоматично передаються на пром з відповідною причиною чи коментарем. Модуль також підтримує чат з клієнтом. Це значно покращує процес обслуговування клієнтів, так як вся комунікація відбувається безпосередньо в Odoo, не перемикаючись між різними системами. Чат працює за схожим принципом, як і наші месенджери, тому всі канали у менеджера будуть, так сказати, на одному екрані. От як на слайді видно, у нас там ще й Telegram є. Це забезпечує повну прозорість комунікації і спрощує обробку запитів клієнтів. Модуль підтримує роботу з кількома операторами одночасно, тим самим дозволяє централізовано керувати всіма діалогами. Також ми маємо інтеграцію з Розетка. Цей модуль сумісний з промом, тобто якщо встановити наші модулі Пром і Розетку, то вони будуть сумісними один з одним і працюватимуть разом. Також у нас в розробці знаходяться модулі інтеграції з Instagram і OLX, які також можуть працювати разом і будуть сумісними. Тож слідкуйте за нашими оновленнями. Дякую за увагу. У нас в розробці багато цікавих модулів. Скануйте QR-код, щоб переглянути детальніше. Готові відповісти на ваші питання, які, може, виникли зараз під час моєї презентації.
Так, є в чаті питання. Давайте ми їх озвучимо.
Добре.
Чи можливо писати в Viber не через бот, а з звичайного номера?
Ну, в Viber ми використовуємо саме не бот, а бізнес-аккаунт, тому якщо людина пише зі свого аккаунта, то вона пише на бізнес-аккаунт Viber, і який ми перехватуємо і використовуємо і дублюємо в Odoo.
Угу. Самому користувачу не обов'язково мати бізнес-аккаунт, вірно? Він може писати з звичайного аккаунту.
Да. Тобто, якщо ви придбаєте модуль, то для, ну, його роботи потрібен бізнес-аккаунт, а для клієнтів, які будуть з вами спілкуватись, не потрібно.
Угу. Чи можна налаштовувати зовнішній вигляд чеків?
Наразі ми використовуємо чеки, які видає вчасно каса, але це саме редагування чеків у нас в розробці.
Поки що до вас, Віталій, це всі питання, можливо, вони ще виникнуть. Давайте запросимо до презентації Максима.
Тільки вас погано чути, Максим.
Так, так краще?
Так.
Так, добре. Добрий день, шановні колеги. Мене звати Загребельний Максим, я розробник модулів Odoo в групі компанії UNITSOFT. Сьогодні ми поговоримо про наше рішення на базі штучного інтелекту. У презентації ми розглянемо два модулі: автоматизацію перекладів інтерфейсу та інтеграцію асистента штучного інтелекту. Почнемо з модуля автоматизації перекладів. Наше рішення допомагає швидко перекладати інтерфейс інших модулів. Окрім цього, воно підтримує переклад сторінок сайту і всіх багатомовних полів у системі. Навіщо потрібен модуль перекладів? Перше – це автоматизація процесів. Переклад модуля навіть для декількох мов зазвичай перетворюється в тривале повторення однотипних дій. Наш модуль усуває цю рутину, дозволяючи виконувати переклад всього в декілька кліків. Друге – це зменшення кількості помилок. Файли перекладів часто містять сотні рядків, тому ризик допущення помилок є досить високим. Наш інструмент мінімізує такі ризики, забезпечуючи точність і узгодженість перекладів. Третє – багатофункціональність. AI Translations – це універсальне рішення, яке підтримує як повний, так і частковий переклад модулів. Воно також надає можливість редагувати існуючі переклади та автоматично перекладати тексти на сторінках вебсайту. Ну і, звичайно, це відсутність мовних бар'єрів. У магазині Odoo доступні тисячі модулів, проте більшість із них не адаптовані під український ринок. Модуль автоматизації перекладів усуває цю проблему, роблячи будь-яке рішення доступним українською мовою. Для кого призначений модуль? Модуль можуть використовувати розробники системи Odoo, які, мабуть, не дуже й полюбляють працювати з перекладами, тому для них це можливість швидко створити, відредагувати та застосувати переклад в системі. Компанії-інтегратори отримують можливість перекладати сторонні модулі, адаптувати та змінювати локалізацію для потреб своїх клієнтів, а також перекладати сторінки сайтів та поля з підтримкою багатомовності. Ну і, звичайно, інші користувачі системи можуть працювати з перекладами. Редагування та створення перекладів тепер доступне не лише розробникам. Давайте подивимось, наскільки просто тепер перекладати інші модулі. Поділюсь маленьким секретом. Деякі наші клієнти вже опанували роботу з модулем перекладу і тепер працюють без звернення до розробників чи консультантів. Отже, чотири простих кроки для перекладу цілого модуля. Спершу обираємо мову, вказуємо потрібний модуль або завантажуємо файл перекладу, натискаємо кнопку «Перекласти», і ChatGPT згенерує переклад для всього файлу. Ви зможете перевірити та відредагувати результат, а далі зберегти його в системі або завантажити файл перекладів.
Автоматизуйте переклад сторінок вашого сайту так само просто, як і модулів. Оберіть сайт, для якого потрібен переклад, вкажіть мову, оберіть конкретну сторінку. Хочу зазначити, що доступні різні опції перекладів, наприклад, статичних сторінок веб-сайту, сторінок товарів, а також сюди входять атрибути та категорії товарів. Далі натискаємо кнопку перекладу, перевіряємо результат і одразу зберігаємо його в системі. Тепер поговоримо про модуль інтеграції асистента ChatGPT. Це окремий модуль, що забезпечує інтеграцію можливостей ChatGPT у бізнес-систему Odoo. Його функціонал спрямований на підтримку взаємодії з клієнтами, а також оперативне надання відповідей співробітникам у межах робочих процесів. Навіщо потрібен асистент? Асистента можна навчити на ваших внутрішніх документах чи даних компанії. Він стане джерелом швидких і точних відповідей, що значно зменшує навантаження на співробітників. Його можна інтегрувати у чати, документи, месенджери та навіть у живий чат для забезпечення безперервної допомоги клієнтам, які звернулися зі сторінки сайту. Для кого призначений асистент? Оператори економлять час формування відповіді своїм клієнтам, адже асистент генерує готові відповіді, враховуючи дані завантажених файлів та документації. Клієнти та відвідувачі сайту отримують миттєву підтримку без очікування на оператора, тому час відповіді на клієнтський запит зменшується до нуля. Користувачі системи можуть швидко знаходити інформацію, не витрачаючи час на пошуки у документах. Підказка асистента – це окрема корисна функція в системі. Асистент може формувати шаблони відповідей, поради та рекомендації прямо під час роботи над документами чи спілкуванням в каналах. Це допомагає працівникам швидше готувати професійні відповіді під час комунікації. Опція доступна для кожного повідомлення в каналі чи чатері. Після застосування підказки готова відповідь на повідомлення генерується відразу в полі введення. Оператору залишається лише перечитати та за потреби відредагувати текст і натиснути кнопку «Надіслати». Живий чат. Асистент підтримує клієнтів навіть у той час, коли співробітники недоступні. Він здатний відповідати на стандартні запитання, допомагати у вирішенні типових проблем і не дозволяє втратити потенційних клієнтів через відсутність швидкої реакції. При цьому є декілька варіантів використання асистента в живому чаті. Перший варіант, коли з клієнтом спілкується оператор, але присутня можливість використовувати опцію підказки асистента. Другий варіант передбачає обробку запитів асистентом, але вільний оператор також присутній в каналі і в будь-який момент може перехопити і продовжити спілкування з клієнтом, маючи розгорнуту історію звернення, яку вже опрацював асистент.
Третій варіант застосовується, якщо вільних операторів немає на даний момент в системі. Наприклад, якщо звернення було в позаробочий час, але потрібно обробити клієнтський запит, щоб не втратити потенційного ліда. Інтеграція з месенджером. Наявна можливість підключити асистента до модуля месенджерів від компанії Unitsoft. Це дає можливість автоматизувати взаємодію з клієнтами через зручні для них канали, такі як Telegram, Viber та WhatsApp. А також зменшити навантаження на консультантів і зробити комунікацію безперервною та ефективною. Дякуємо за вашу увагу. Більше інформації про наші продукти ви можете знайти, відсканувавши QR-код.
Дякую. Дякую дуже Віталію і Максиму.